Друзі, всім привіт! Мене звати Віталік, ви на каналі neyvi Games. Ми продовжимо проходження Dead Space Remake. Я записую серію підряд, поки несеться, поки на куражі, дуже подобається. Не забувайте про вподобайку, коментар, підписку. Це дуже допомагає мені, не дає, не дає мені опустити руки. І вам не складно, а мені приємно. Ну що, погнали дивитися, що далі.
Activity increasing. Evacuate to safe location.
Як нам стало відомо, Ніколь сама себе вбила в минулій серії. І виходить так, що Айзеку нічого не залишається, як зараз зупинити Деніелс. А хто це буде робити? Так це будемо ми.
Last warning, Isaac. I mean it.
Ой-ой-ой. Що вона хоче зробити, тільки я не розумію. І походу з кимось ми зараз будемо битися. А, ну і зараз... От зараз і, і пиздець прийде.
Isaac, please.
Та-та-та-та-та, ага. Божевільні, вони залишаються божевільними завжди. Йоп твою. А, він не дає мені, типу, пройти. Так, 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 так. Не зря я все закупив. Та, та. Тихо, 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 треба розуміти його тактику. Ну, більш-менш тактику я зрозумів. Так. Де, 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 де? Я не бачив. О-о-о, оп! Ау! Ау, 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 ау. Йо-моє, почекай. Ой-ой-ой. Да, вони взриваються неприємненько. Так. А я можу стазісом? А навіщо мені стазіса так багато? Йоп твою мать. Ай! А я можу його якось зупинити? Та ні. Бляха, я ж не... Так, треба отут його, щоб він кидав на мене.
Ось, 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 ось. Чудово, чудово, чудово. Сюди, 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 сюди. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так. Та уйди ж ти. Так, ще один шарик. Во. Не можу прицілитись. Та Айзек, чо ж ти такий, бляха, неповоротній? Та диви! Та, короче, ну тебе в пізду. На. Не знаю, навіщо так багато стазісу мені. А, тепер зрозуміло, навіщо. Та уйди. Де ви беретесь? Де взялись, там і пішли. Цю пушку прокачати по максимуму було б взагалі чудово. Так, ага, оце я можу взяти, не можу я це взяти. Що ти далі придумаєш? Зрозумів? А як мені зрозуміти, куди мені треба тікати? У-у-у. Єдина проблема? Та почекай ж ти. Та у-у-у! Бля, серйозно? Немає? Ти що, знущаєшся? Давай, давай, покажи, покажись. Просто один удар і все. Ага. О, просто пронесло. Тупо пронесло. Та йоп твою мать. А тут не пронесло.
А, все, серйозно? Бля. Ой, ой, аптечка, аптечка. Так, ліво. Біжимо вправо. Опа. А можна мені якусь аптечку взяти? У. Кислотою пуляєшся? Ай. Та як же мені далі тоді робити це? Ну він не складний, він не складний. Просто я до хрена стазісу, мабуть, набрав, і тепер в мене просто немає місця. Стояти, перебирати свій інвентар, поки він в мене там чимось жбурляє, мені не дуже хочеться. Зараз спробуємо його, коротше, взути. Так, гарненько так. А що поробиш? Життя воно таке. Так, ну серйозно. Все, Ішимура, на жаль, ми з тобою вже попрощалися. Звідси аж, ну ви серйозно. Добре. Так. Так. Відразу треба вибрати те, що нам потрібно взяти. Наприклад, ось це замість цього. Чудово. Багато різних єп. Окей, не так, так і буде.
Last warning, Isaac. I mean it.
А можна це пропустити? Я не хочу дивитись. Сцена повторна. Тобто, а як це так, що мені треба його вбити з однієї спроби? Чому немає міні-збережень? Ну, типу, я пройшов один етап його, і тоді воно збереглося, і я починаю з другого або з третього етапу. Та вона ж сама напросилась. Але цих ящичків тут не було. Неправдоподобно.
Так, одна є. Та зупинись ти! Ще й літери ці. Та. Ой-ой-ой, взриваються. Бляха. Та. Та не те. На. Та диви, ховається просто. Йо-моє, як близько до мене. Все. Зараз підуть помічники. А куди ж ти біжиш? Та йоме. Опа! У! Так, готовий. Пішов наступний етап. Наступний етап: вона розкриває чрево і мене починає гасити своїми щупальцями. Раз. Так. Так. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Тихо, тихо, тихо.
Йопцель. Просто чи довго воно це буде? О, о! Розсіялось. Так, ну таке, типу, воно якось по центру йде. Я думав, можна її перевести в іншу площину. Сюди. Там ще дві бульки у неї. Ну це не страшно. Три бульки. Воно може якось стріляти так, типу? Ай, як це так? Йо-моє! Йопті! Блін, ну мені доведеться це зробити. Та... А можна якось зберегтися, будь ласка? Не можна. Йоп твою мать. Та як же вона на мене? Пиздець! Її стазісом ніяк не візьмеш. Вона нас занадто жирна, щоб я її стазісом. Може, я не розумію, може, коли вона відкриває своє чрево, його треба стазіснути. Ну чому воно таке складне? Воно не повинно так бути, воно повинно зберігати там. Ну, у боса є рівні. Я її рівень пройшов, збережись, будь ласка. еф п'ять тут не буде працювати. Все одно воно мене буде зберігати з контрольної точки. Хоча треба спробувати.
Чи я так довго вантажиться, що я прям вже тут би десять разів вже пройшов би. Капець. Так. Це сюди. Добре. Коротше.
Last warning, Isaac. I mean it.
Типу, останнє попередження, Айзек. Та ти б встигла б залізти. Навіщо стояти дивитись? А цього я не розумію.
Isaac.
Yes, Daniels, yes. За що боролась, на те й напоролась. Так, одне відірвали. Блять. Друге відірвали. Ага. Ще й ні разу не потрапив. Та ти зупинись! Та їй хоч би хниця. Та диви. Добре. Ще одна. Та блять. Є? Чи не є б?
А йоп. Так. Де ти будеш плювати своєю кислотою? Добре. Значить, вона все ж таки плює там, де я стою. Угу. Так. Пішло діло. Ну я ж біжу в іншу сторону. Коротше, просто довше воно не відкривається. Давай сюди. Все, чудово. А, вона пішла вже плювати або плювати. У! Я не очікував такого поворота.
Це круто. Це пушка прям... Так, сюди, сюди, сюди. Я не знаю, де вона буде плювати, але нехай... Так, раз. Ага, нічого. Терпимо. Біжимо. Ой! Знову, я не, знову не очікую, що воно саме буде так. Я думав, буде знову плювати. Що ти ще придумаєш? Не знаю, в п'ять натиснув. А-а. Та... Та я ж... Як ти мене не можеш... Та... Не кажи, що я... О. Це ж скільки треба було трупів, щоб придумати ось таку велику хуєтень. А Деніелс вже... Да, все. Да, походу все. Так, що ми тут можемо підібрати? Не цікаво. Не цікаво. Коротше, нічого цікавого і нема вже. Так, ну нам що, залишається, да? Залишається на корабель, чи що це таке? <laughs> Так спокійно біг, як рванув, що я аж не можу. А, ну ми на цьому ж і прилетіли, виходить. Ніфіга собі він злетів. Дуже швидко я маю на увазі. А, ну гравітація його перестала тримати, тому що вони добували ж звідти цей різні корисні копалини.
Ну та, пережили це якось.
Isaac, it's me. Oh, I wish I could talk to you. I'm sorry.
Ну, вона йому сказала, що про все шкодує. Мабуть, про те, що вони все ж таки не поспілкувались нормально, бо в одні, в одній із серій вийшло так, що вони просто дуже сильно поругалися. <laughs> Непогано, непогано. Можливо, я собі знайшов прев'юшку. Ну, якось так. В принципі, я думав, гра буде трохи, після того, як ми сюди прилетіли, думав, буде трохи обширнішою, але в цілому непогано. Я, якщо чесно, звісно, думав, що в мене буде більше якогось захоплення від гри взагалом, тому що я фанат цієї серії, я фанат Dead Space, всі три частини я пройшов, всі три частини мені сподобались. Хто б що б там не казав. Графіка, нові додаткові елементи, це прямо вау. Це дійсно круто. Стрибок, він прямо помітний стосовно того, що люди е, ну, постаралися, зробили якісно. Є, звісно, якісь елементи, він в якихось моментах дуже дерев'яний, коли треба бігти, ти не, він не біжить, коли треба рухатись від маленьких цих присосочок, які на тебе залітають, він не рухається, треба натискати, щоб він щось там поворушився. Ну, я не скажу, що від цього якось гра страждає, але такі от маленькі елементи, вони все ж таки дають про себе знати. Ну і я, знову ж таки, очікував від гри більшого. Можливо, мої очікування, тому що я був фанатом, е- дали мені ось такий, типу, ну, я не скажу, що не негативний досвід. Це просто трохи не, не оправдало моїх очікувань. Якось так. Гра прикольна. Якщо ви ніколи не грали в неї в цілому і хочете самі пограти, і для вас там класика дві тисячі сьомого року, якщо не помиляюсь, сьомого року, да, вона досить старенька, то я раджу вам придбати цю гру, вона там досить недорого коштує, тисячу триста гривень, щось таке, чи тисячу шістсот. І, і в цілому можна пограти. Гра прикольна, в цілому вона класна, але ось такі елементи для мене, вони все ж таки завадили е, насолодитися всім тим, чим я б хотів насолодитися. Ось такі думки, можуть трохи розмиті. Тому, друзі, що можу сказати? В цілому, Це досить, досить крутий ремейк. Дякую, що подивилися, дякую, що протиснули вашу вподобайку, залишили коментар і підписалися. Це дуже допомагає мені. Вам бажаю гарного дня, побачимось в нових іграх, в нових серіях і всім пока-пока. Так, що у нас дається? п'ятдесят тисяч креді... кредитів, десять е- модів сили, текст awarded, е, Advanced Soldering. Окей, типу, за пройдений етап нам дають кучу різних елементів. В принципі, це все, мабуть. Це я і хотів показати. Те, що можу дати. Зараз воно ще підгрузиться, побачимо взагалом, що тут буде відбуватися. Що тут буде відбуватися, глянемо. Можливо, ще щось покажу. Хоча тут повинна бути, мабуть, гра плюс. Типу, більш складна з, там, з, з мінімум запасів, запасів припасів і всього іншого. Для того, щоб прям проходити її нереально складно було. Але я не певен, що вона повинна бути. Інформацію ніде не бачив, не читав, тому не впевнений. Да, New Game Plus. Все ж таки вона є. Вона є, ти можеш почати і таким чином просто гарно провести час в новій грі. В цілому все, New Game можна завантажити, але це колись на щось та й згодиться. Ще раз, друзі, всім гарного дня, всім пока-пока.